Добрий день, мої підписники, друзі і глядачі мого каналу. Запрошую вас на ритуал, який називається "Ритуал від сердечних приступів і їх ліквідація". Це лікувальний ритуал. Але перед тим хочу подякувати всім, хто зі мною, за теплі коментарі, за лайки, за матеріальну підтримку розвитку мого каналу, за підписки. Я буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Дивіться ритуал незалежно від фази місяця, не менше шість-сім разів, поки вам не стане легше. Отче наш, що си на небесах, святиться ім'я Твоє, прийде царство Твоє, буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости долги наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід утроби Твоєї, бо ти породила Ісуса Христа і Спаса, Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тобі, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тобі, Боже. Нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Амінь, амінь, амінь.
Встану я, раб Божий чи раба Божа, ваше ім'я благословлясь, піду, перехрестившись, умиюсь ранішньою росою, утрусь тонким білим полотном і піду з будинку в двері, і з дверей ворота під східну сторону до океану моря. На тому океані морі стоїть Божий острів, на тому острові лежить білий горючий камінь Алатир, а на тому камені святий пророк Ілля з небесними ангелами. Молюсь я, ваше ім'я, тобі, святий пророк Божий Ілля. Пішли тридцять ангелів в златокованому платі, стрілою і луком. Нехай вони відбивають і відстрілюють від мене ваше ім'я. Уроки й призори, і притки, і щепоти, і ломоти, і вітроносну язву, і всі сердечні приступи, куди крилата птаха відлітає на чорні <clears throat> болота, на топучі біди і грязі, і втікає, і поперечно, і стамово, і ломово, на молоду, на вітху і на перекрої місяця. Встану я, ваше ім'я, раба Божа чи раб Божий, благословлясь, і піду, перехрестившись, умиюсь ранішньою росою, утрусь тонким білим полотном і піду з будинку в двері, з дверей в ворота під східну сторону, до океану моря. На тому океані морі стоїть Божий <clears throat> острів, на тому острові лежить білий горючий камінь Алатир.
А на тому камені святий пророк Ілля з небесними ангелами. Молюсь я, ваше ім'я, тобі, святий пророк Божий Ілля, пішли тридцять ангелів в латикованому платі, з луком і стрілами, нехай відбивають, відстрілюють від мене ваше ім'я, уроки призори, і притки, щепоти й ломоти, вітроносну язву і всі сердечні приступи. Туди, куди крилата птаха відлітає, на чорні грязі, на топучі болота, і втікають, і поперечно, і стамово, і ломово, на молоду, на вітху і на перекрої місяця. Встану я, раб Божий чи раба Божа, ваше ім'я, благословлясь і піду, перехрестившись, умиюсь ранішньою росою, отрусь тонким білим полотном і піду з будинку в двері, з дверей ворота, під східну сторону, до океана моря. На тому океані морі стоїть Божий острів, на тому острові лежить білий горючий камінь, алатир, а на тому камені святий пророк Ілля з небесними ангелами. Молюсь я, ваше ім'я, тобі, святий пророк Божий Ілля, пішли тридцять ангелів в латиковані, в латикованому платі з луком і стрілами, нехай відбивають і відстрілюють від мене ваше ім'я. Уроки призори і притки, і щепоти, і ломоти, вітроносну язву і сердечні приступи, туди, куди крилата птаха і літає, на чорні грязі, на топучі болота, і втікають, і поперечно, стамово й ломово, на молоду, на вітху і на перекрої місяця. Чуната, що син це ім'я І наведи нас спокусу, але сама все на кого. Чуната, що син Отче наш, що син на там святиться. І не веди нас у спокусу, Амінь. Отче наш, що ти Хай прийде царство, буде воля Твоя на землі, хліб насущний дай нам сьогодні. І прости гріхи наші, ми прощаємо за наші. Не веди нас у спокусу, але за нас лукавого. Амінь. Бороти Дієсу наш. Не веди нас у спокусу, але за нас лукавого. Амінь. Бороти Діва, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Святий великомученик, цілитель Пантелеймона, Бога милостивого, <clears throat> поглянь благосердям і почуй нас, грішних, перед святою Твоєю іконою, усердно молящих. Випроси нам у Господа Бога разом з ангелами, які стоять на небесах. Прости нам гріхи і прегрішення наші, і зціли всі хвороби душевні наші і тілесні нас, ваше ім'я, рабів Божих і всіх християн православних, до Твого заступлення притікаючих, ми по гріхам нашим удержуємо всі наші недуги і дай нам поміч і утішіння, до Тебе же прибігаємо, дай нам благодать молитися і зцілитися від наших недуг і наших хворіб. Даруй нам всім ваше ім'я своїми молитвами Твоїми здоров'я і благомощя душі нашої, тіла. А ми будемо співати нашому Богу, Отцю і Сину, Святому Духу, нині і присно, і віки віків. Амінь, амінь, амінь. Отче наш, що сину Сину святе це ім'я. Воля так на землі, нас уже за сьогодні прости твої наш ми прощай. І не веди нас у спокусу, але за нас і лукаво. Амінь. Проти Єсуса наш, не веди нас за нас і лукаво. Амінь. Проти Єсуса наш, не веди нас, не веди. Секретники здоров'я бачу я. Переклад хворіб.
Це все пропалюється. Сердечні приступи на нервовій системі, на високому тиску, які основані на душевному неспокої, на переживанні. Це все знімає, воску запечатується. Віза стине вас, ваше ім'я, сердечні приступи назавжди покинуть. Зроблю на днях ритуал від неврозів і нав'язливі страхи. Дуже багато бачу. Є хворіб на базі таких думок нав'язливих, переживань, страхів. То все відбивається на нашому здоров'ї, на захворювання серця, тиску. Треба це все познімати, аби людям було легше жити на світі. А я чим можу, люди, тим вам допомагаю. Темнота зійшла, тут є ще чужі хвороби. От перекладені. Починати що все. Свічка тріскає, негатив виходить. Можете ще взяти водичку розбавлену святу воду, додайте щіпку солі і наговоріть тими словами з цього ритуалу три рази на воду і підігрійте. Можете дванадцять глотків випити, а решта вилити на себе і сказати, звідки прийшли сердечні недуги, сердечні приступи. Туди, туди нехай йдуть. Тут я багато бачу Сердечних приступів і за неврозів. Я на днях я зроблю такий ритуал від неврозів. Це все негатив знімаю, сердечні приступи у воску запечатаю, віск застине, вас, ваше ім'я назавжди покине. Основне спокій. Ніяких новин вечором вже на ніч, десь так після сьомої. Старайтеся вже не включати новини. Тиха, спокійна музика може бути. Для того, щоб було, було у вас заспокоєння душі ваші. Ми мусимо пережити той проміжок часу. Мусимо пережити. Це важкий час, який коїться зараз на Україні. Ставлю захист нашому здоров'ю. А хтось не хоче, що я ставлю захист. Ставлю захист нашому здоров'ю вогняною стіною і всяких хворіб наших, чужих, перекладених, напущених, принесених, заподіяних, нашепчених, перекладених, як то вогняну стіну нікому не зруйнувати, так і нашому здоров'ю нікому не пошкодити.
І моєму, і моїм словам, і моїх слів нікому не перебити. Як сказала, так і буде. Хай буде так. На тому ритуал закінчений. Сілі просипаю, сілі відкупаюсь. Для активації ритуалу не забувайте за енергообмін. Ставте лайки, підписуйтеся. Вам не важко, а мені приємно. А хто захоче матеріально підтримати розвиток мого каналу, скористайтеся моєю картою Приватбанку. Всім добра, до нових зустрічей!